Вітаю, трактористи! Зіткнулися ми з такою проблемою. Почало туго вижимати щеплення. Ця проблема вже тягнеться майже півроку. Розкатали ми трактора, зняли корзину. Корзина тут була посилена по дві пружини. Викинули ми по одній пружині, отій внутрішній, перевірили вижимний, все нормально. Знову скатали трактора. Проблема майже, ну, легше стало, але не зовсім. Доварили рычаг, зробили довший. І отак їздили. Аж вчора вже педаль перестав відкидатися повністю. Пошатав за оцей рычаг. Бачите, лопнув вал. Проблема така у мене взагалі перший раз. Може, ще хтось з таким зустрінеться. Вже хотіли трактор розкатувати. Отже, розкаточку поставили, але виявилось, що можна цього вала витягнути через нижній лючок. Ось, бачите, така проблема. Він вже прогибався і того туго вижималося. Особливо поначалу так починаєш вижимати легко, а при кінці вже туго, того що він ставав вже дугою, а вчора вже він лопнув повністю. Зараз брат поїхав в магазин, купив новий вал і будемо його збирати у зворотній послідовності. Так що, хто з такою проблемою зустрінеться, знайте, що трактора розкатувати не потрібно. Бо розкатувати трактор — це трошки багатенько роботи. От така поломочка. Хто з таким зустрічався, пишіть в коментарях. Дякую за увагу. На все добре.